Вітаю, шановні слухачі та слухачки! У третьому завершальному модулі нашого інформаційного онлайн-курсу про туберкульоз ми проговоримо про подолання стигми та створення інклюзивного робочого середовища. Соціальна стигма – це певна риса або ознака особи, на яку в інших людей формується стійка негативна реакція, що проявляється відразою та або відчуженням. Стигма виникає тоді, коли людина відрізняється за певними параметрами від того, що вважають нормою в суспільстві, коли ці параметри оцінюють як негативні. Внаслідок цього оточуючі сприймають людину через призму негативно оціненої суспільством риси, не помічаючи її особистості. Дискримінація – це нерівне ставлення до людини, сформоване на основі певних її ознак, як от раса, національність, стать, сексуальна орієнтація, вік, віросповідання або що. У контексті туберкульозу це дискримінація за станом здоров'я. Тобто до людини можуть ставитися негативно лише через її діагноз, тим самим порушуючи або обмежуючи її права і свободи. Стигматизація людей з туберкульозом зумовлена стереотипами, страхом захворіти та браком інформації. Розрізняють наступні соціальні фактори стигми. Страх інфікуватися. Суспільство часто сприймає туберкульоз як особливо небезпечне захворювання. Це викликає побоювання та соціальне відторгнення людей з таким діагнозом. Недостатня обізнаність та хибні уявлення. Про туберкульоз існує багато міфів та стереотипів, які не відповідають сучасним уявленням. Асоціація з низьким соціально-економічним статусом. Це захворювання часто асоціюється з бідністю, тобто з певними верствами населення, що дає негативного соціального відтінку. Культурні та релігійні погляди. У деяких культурах туберкульоз вважається покаранням або чимось ганебним, що спричиняє стигматизацію людей за туберкульозом і їхніх сімей. Історичний досвід. Туберкульоз тривалий час був невиліковним та асоціювався зі смертельними наслідками, що залишило відбиток у свідомості багатьох людей, навіть попри сучасні методи лікування. Ці фактори призводять до ізоляції, дискримінації та самостигматизації, тобто порушення сприйняття себе через захворювання, що ускладнює діагностику, лікування та реабілітацію людей з туберкульозом.
Тому через страх осуду багато людей відкладають звернення за допомогою або приховують діагноз. Стигматизація може впливати на всі аспекти життя людини, яка захворіла на туберкульоз, і стати бар'єром у визнанні наявності симптомів захворювання та необхідності звернення по медичну допомогу, зверненні до закладу охорони здоров'я для діагностики захворювання та проходження повного алгоритму обстеження, отримання лікарського висновку, початку, продовження та завершенні протитуберкульозного лікування, ресоціалізації та соціальної реінтеграції після одужання. Стигма як явище може виходити за межі індивідуальних бар'єрів доступу до лікування і часто поширюється на структурний рівень. У такому випадку для вирішення цієї проблеми необхідно не лише проводити індивідуальну роботу з пацієнтами та пацієнтками чи медичним персоналом, а також втручатися на рівні закладів охорони здоров'я та суспільства загалом. З дискримінаційним ставленням та стигмою можуть стикатися не лише люди, які захворіли, а й члени їхніх сімей, і навіть медичні працівники та працівниці. Створення умов для зменшення рівня стигми та дискримінації для людей, які стикнулися з проблемою туберкульозу на робочих місцях, може стати частиною загальної програми по створенню інклюзивного та безбар'єрного середовища. Інклюзивність та безбар'єрність на робочому місці передбачають створення умов, де всі працівники та працівниці, незалежно від фізичних, психічних, культурних, соціальних та інших особливостей, можуть вільно працювати, розвиватися та відчувати себе рівноправними. Для зменшення стигми та дискримінації у робочому середовищі можна застосовувати наступні підходи. Підвищення обізнаності про захворювання, такі як туберкульоз, ВІЛ та інші медичні стани, що викликають стигму. Важливо, щоб працівники та працівниці розуміли, як передаються хвороби, чому важливе толерантне ставлення і як уникати стереотипів. Запровадження політики недискримінації та підтримки різноманітності на робочому місці, формування культури прийняття, де люди відчувають себе захищеними. Впровадження гнучкого графіку або адаптування умов праці для тих, хто проходить лікування, допоможуть зменшити страх осуду чи звільнення. Важливою є також підтримка співробітників та співробітниць, які можуть стикатися зі стигмою або дискримінацією. Створення безпечного середовища, де працівники і працівниці можуть вільно обговорювати свої потреби чи труднощі без страху стигматизації або дискримінації. Обладнання офісів з урахуванням потреб людей з інвалідністю, забезпечення альтернативних засобів для виконання роботи, зокрема запровадження дистанційної роботи для людей, які лікуються від респіраторних захворювань.
На державному рівні розробляються та запроваджуються заходи проти дискримінації, що передбачають захист прав працівників та працівниць з діагнозами, підтримку інформаційних кампаній, надання грантів на програми з підвищення толерантності на робочих місцях та стимулювання компаній впроваджувати подібні ініціативи. Такі заходи сприяють формуванню толерантного ставлення, знижують рівень стигматизації та роблять робоче середовище більш інклюзивним для всіх працівників та працівниць. Лікування туберкульозу може спричинити низку серйозних викликів для людини, як то втрата працездатності, зменшення доходу, нові витрати під час лікування, побічні ефекти від лікарських засобів тощо. Прояв співчуття та розуміння проблем, з яким стикаються люди, починаються з мови. Використовуючи слова, які розширюють можливості людей з туберкульозом, можна спільно рухатись у напрямку глобального подолання цієї проблеми. Впровадження людиноорієнтованих підходів необхідно не тільки у лікуванні, а й у ставленні до оточуючих та мові спілкування. Вагомий внесок у виконанні заходів з протидії туберкульозу роблять інститути громадянського суспільства. Необхідно зазначити, що організації спільноти, Т Б-партнерства почали свою активну діяльність з дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді ж з'явилася одна з найбільших нині організацій у регіоні Східної Європи та Центральної Азії TBpeopleUkraine, осередком якої стала ініціативна група людей, об'єднаних спільною ідеєю подолати туберкульоз в Україні. Сьогодні благодійна організація працює у більшості регіонів України та щороку надає профілактичні та підтримувальні послуги тисячам людей з туберкульозом. Також у дві тисячі вісімнадцятому році з'явилося партнерство «Зупинимо туберкульоз Україна», створене в межах глобального партнерства Stop T B, з метою забезпечення повноцінної та ефективної відповіді на проблеми туберкульозу в Україні. Воно налічує сімдесят п'ять організацій-партнерів із неурядового та державного секторів. У період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік задля привернення уваги до проблематики поширення туберкульозу в Україні, підвищення рівня обізнаності щодо його перебігу та особливості лікування, регулярно відбувалися флешмоби, вуличні акції, інформаційні кампанії, тренінги і навчальні програми, спрямовані на різні верстви населення. Найкращі практики інклюзивності та підтримки працівників та працівниць, які стикнулися з проблемою туберкульозу на робочому місці, зосереджуються на забезпеченні безпечного, інформативного та підтримуючого середовища, де такі працівники та працівниці можуть отримати необхідну допомогу і без страху повернутися до роботи.
До таких основних заходів належать освітні кампанії та підвищення обізнаності про те, що таке туберкульоз і як він передається та лікується. Це допомагає подолати страхи та стереотипи, пов'язані з захворюванням. Надання працівникам та працівницям права на конфіденційність у питаннях їхнього здоров'я. Це важливо, щоб уникнути зайвої уваги та, можливо, осуду з боку колег. Пропонування гнучкого графіку дистанційної роботи або скороченого робочого дня для працівників та працівниць, що проходять лікування. Забезпечення доступу до психологічної та соціальної підтримки для людей, які можуть відчувати стрес, тривогу або самостигматизацію через діагноз та брак ресурсів для лікування. Створення та впровадження таких політик, які забороняють будь-яку дискримінацію або утиски стосовно працівників, які проходять лікування від туберкульозу. Створення підтримуючої корпоративної культури, визнання внеску працівників, які стикнулися з проблемою туберкульозу, надання можливості для їх розвитку та кар'єрного зростання, щоб вони відчували себе частиною колективу. Навчання керівників та керівниць щодо способів підтримки співробітників та співробітниць, які стикнулися з проблемою туберкульозу, управління командою в інклюзивний спосіб та реагування на стигматизацію. Розвиток партнерства з ТБ-спільнотою для посилення навчання, комунікацій та виявлення порушень. Співпраця з мережею TBpeopleUkraine та активістами в регіонах для розробки та впровадження стратегій навчання та підвищення обізнаності персоналу. Розробка та впровадження простих інструментів для збору даних про можливі випадки проявів стигми та дискримінації на робочому місці, звітності та реагування для виправлення ситуації. Наш курс завершено. Сподіваюсь, він був цікавий та корисний для вас. Дякую за увагу!